Привіт! Сьогодні ми приєднаємося до чотирьох найкращих друзів у захоплюючій подорожі світом, не залишаючи дому. Вони влаштували особливе свято, де будуть дізнаватися про страви із різних країн і смакувати їх. Перша зупинка – Італія. Ліла показує своїм друзям скибку смачної піци з Італії, прикрашену свіжими помідорами, базиліком та моцарелою. Тепер черга Раві. Він виносить миску гострого і ароматного карі з Індії, повного яскравих кольорів і неймовірних запахів. Усі куштують потрохи. Тепер черга Мей. Вона знайомить своїх друзів із суші з Японії, ніжними рисовими рулетиками, наповненими рибою, овочами та загорнутими у водорості. Пабло не може дочекатися, щоб поділитися своєю стравою. Він представляє тако із Мексики, хрусткі, наповнені ароматним м'ясом, квасолею та свіжими овочами. Для останньої зупинки Раві дивує своїх друзів боботі з Південної Африки, ситною стравою із фаршу, спецій та золотистої яєчної скоринки. Але це ще не все. Ліла виносить французькі млинці та десерт. Тонкі млинці, які можна наповнити фруктами, шоколадом або навіть морозивом. Наприкінці трапези друзі оглядають стіл, заповнений стравами з усього світу. Вони розуміють, як важливо пробувати нові речі і вчитися один у одного через культуру. Із радісними серцями і ситими животиками друзі обіймають один одного, дякуючи за неймовірний досвід, який вони отримали разом. Запам'ятайте, друзі, їжа – це чудовий спосіб дослідити світ і святкувати те, що робить нас різними і водночас однаковими. Незалежно від того, звідки ви родом, дружба – це найсмачніше у світі.